Банківська система, стан та причини. <clears throat> Банківська система України, як перший, так і другий рівень, на двадцять п'ятій річниці свого існування перестали повноцінно виконувати основні свої функції. Національний банк України не виконує основну конституційну норму щодо забезпечення стабільності грошової одиниці. Країна пережила три обвальні девальвації в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках, дві тисячі восьмому — дев'ятому, дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому і останнє знецінення гривні відбулось три рази, і, очевидно, це ще не кінець. Національний банк не в змозі також утримувати і цінову стабільність. Індекс споживчих цін перебуває в реальному діапазоні щорічного зростання до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти відсотків. Замість стабільності банківської системи ми маємо її широкомасштабне банкрутство. За останні півтора року, е, очищено, це улюблений термін наших чиновників, більше п'ятдесяти банків, і процес зачистки української складової банківської системи продовжується. Про запровадження комплексної узгодженої монетарної політики Національного банку з економічною політикою Кабінету міністрів щодо стійких темпів економічного зростання в країні на національному рівні за участю громадськості навіть не дискутується. Банківська система України другого рівня перебуває в крайній рецесії, яка вже переходить у стан глибокої депресії. Фактично кожний третій банк визнаний неплатежеспроможним. Депозити не залучаються, навпаки, відбувається щорічна втрата до три-, до тридцяти-сорока відсотків депозитів навіть при адміністративних обмеженнях на їхнє зняття. Кредитування фактично призупинено, збитки по системі у дві тисячі чотирнадцятому році склали п'ятдесят три мільярди, за чотири місяці дві тисячі п'ятнадцятого року понад вісімдесят мільярдів гривень. На державному рівні, в тому числі і в Банківському комітеті Верховної Ради України, причину такого стану банків вважають не стільки вплив макроекономічних дисбалансів та політичних потрясінь в країні, як саму слабкість банківської системи та прорахунки політики банківського нагляду у попередні роки. Давайте заглянемо в історію українського банківництва і спробуємо окреслити справжні державні прорахунки в грошофінансовій сфері, яка справедливо протягом двадцяти п'яти років виокремилась, виокремилась в самостійну галузь економічної діяльності. двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був прийнятий перший банківський закон про банки і банківську діяльність. До цього часу вже, вже більше двадцяти українських банків були зареєстровані в Московській книзі банків та бірж. На першому етапі дев'яносто перший — дев'яносто другий рік, коли акціонерним банківським капіталом виступав переважно міністерський капітал і частково кооперативний, в українській банківській книзі реєстрації, яка розпочала своє життя другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року станом на перше січня дев'яносто другого року обліковувало сімдесят сім установ. На другому етапі дев'яносто другого — дев'яносто третього роках часів бурхливої гіпер-, гіперінфляції народжується ще шістдесят банків другої хвилі, вже як приватні комерційні банки. З часом вони отримали назву кишенькових банків, між іншим цей термін до цих пір ще вживається до деяких банків. На третьому етапі, це дев'яносто четвертий — дев'яносто шостий рік, Національний банк запроваджує відносно жорстке нормативне регулювання, вводиться в обіг національна валюта, згасає гіперінфляція. Цей час став часом перших банкрутств. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році ліквідовано одинадцять банків, в дев'яносто п'ятому – двадцять, в дев'яносто шостому році збанкрутіло сорок п'ять установ, а шістдесят установ перебувало в прихованому стані банкрутства. Саме в цих роках в нашій країні виокре-, виокреслюється системна тіньова економіка, монополізація частини економіки великими олігархічними групами, які і підлаштовують під свій бізнес частину банківської системи. З іншого боку, міжнародні банківські холдинги без будь-яких обмежень отримують доступ на український банківський ринок під гаслами імпортування дешевих ресурсів і новітніх технологій. А насправді ми отримали майже наркотичну залежність грошової системи України від іноземної валюти, а також кредитування імпортного ширпотребу, витрачаючи на це і так мізерні золотовалютні запаси нашого Центрального банку. Свого піку банківська система досягає на етапі дві тисячі третього — дві тисячі сьомого роках, коли щорічні темпи зростання кредитів в економіку склали від шістдесяти до вісімдесяти відсотків. Абсолютні суми вкладень на цьому етапі зросли в десять разів. Обсяг банківських кредитів перевищував двох, а інколи трьохкратного розміру бюджету нашої країни. Створювалася ілюзія банківського прориву, а насправді відбувалося накопичення майбутніх ризиків у неформованій, експортоорієнтованій економіці. Корупційна судова система перестала чесно захищати, е, справедливість кредиторів. Саме на цьому етапі було закладено і головну вибухівку в банківську систему України – валютне кредитування, яке почало обслуговувати зовнішньоторговельний оборот надмірного імпорту та безконтрольне широкомасштабне споживче кредитування населення. Тодішня економічна політика держави вимусила змінити банківські пріоритети і в самому кредитуванні. Різко зменшились обсяги кредитів в базовій, тобто переробній промисловості, натомість збільшувались в торгівлі, будівництві і споживчому кредитуванні домогосподарств. Саме від такої державницької політики ми отримали багаторічне від'ємне сальдо поточного рахунку країни. У дві тисячі восьмому році ми мали мінус дванадцять і вісім мільярдів доларів, у дві тисячі одинадцятому – десять, дві тисячі дванадцятому – чотирнадцять, тринадцятий – майже сімнадцять, мінус сімнадцять мільярдів доларів.
Так була закладена безповоротна передтеча валютної кризи, яка в свою чергу стала могильником для декількох десятків українських банків, а заодно і крахом державних фінансів. Так ми отримали втрачене десятиліття розвитку банківської системи і знищення значної частини української складової національного банківництва. Повертаючись до теми залежності монетарної політики від іноземної валюти, хотілося б привести такі приклади. У дві тисячі п'ятнадцятому році витрати держави на обслуговування зовнішнього боргу становить, становить, становитимуть біля трьохсот мільярдів гривень, що співмірно з обсягом державного бюджету за дві тисячі чотирнадцятий рік. А це свідчить, що Національний банк вимушений буде накопичувати цінні папери уряду, здійснюючи емісію, відволікаючи ресурс від реального сектору економіки. Приріст вимог ен бе у до України за облігаціями з дві тисячі сьомого року збільшився в дев'ятсот разів, а показник грошової бази сьогодні триста тридцять мільярдів гривень є вже менший за обсяг цінних паперів уряду, який складає триста п'ятдесят мільярдів. По своїй суті це є нонсенс. Чомусь така статистика нікого на вищих державних щаблях не бентежить, незважаючи на те, що час від часу політичні еліти міняються і не тільки з комуністичного чи олігархічного табору, а й з демократичного. Відповідь тут одна – непрофесіоналізм, відсутність української позиції в діях вищих посадовців, популізм політиків, вплив олігархічних груп на економічні процеси, в тому числі і в банківському секторі, у власних інтересах, і стали в умовах міжнародної економічної кризи та війни на Сході основою фактичного банкротства країни, яке накинуло зашморг на банківську систему України. Ось справжні причини загальноекономічної кризи та критичного стану в грошо-, грошофінансовій сфері держави. Банки як фінансові інститути стали просто заручниками такої провальної державної політики. І обґрунтовувати це низькими статутними капіталами комерційних банків зовсім недоречно. В Європі, між іншим, банківські установи працюють із капіталом п'ять мільйонів євро, і ніхто їх не зачищає, і ніхто не піднімає планку до п'ятсот мільйонів. До речі, статутний капітал Національного банку сьогодні складає лише сто мільйонів гривень. Це за сьогоднішнім курсом триста п'ятдесят тисяч доларів. Це одна трьохкімнатна квартира на Печерську навколо Національного банку України. двадцятип'ятирічний досвід функціонування банківської системи, власне, банківські кризи дев'яносто шостого, дев'яносто восьмого, дві тисячі четвертого, дві тисячі восьмого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого років дають свої відповіді на головні прогалини в українському банківництві. Сьогодні багато експертів ставлять під сумнів правильність конституційної норми Національного банку щодо забезпечення лише стабільності грошової одиниці України. Натомість більшість, більшість науковців, враховуючи досвід країн з перехідною економікою, схиляються до думки про доцільне закріплення в Конституції за головним банком нашої країни забезпечення стабільності гривні ще й норму щодо забезпечення економічного зростання або норму зайнятості населення. Ми повинні це теж Дискутувати. Основним економічним нервом нашої країни продовжує залишатись валютна політика. Як так сталося, що за двадцять п'ять років законодавчої роботи ми не маємо закону про систему валютного регулювання та валютного контролю, а в банківських законах навіть відсутній термін «валютний ринок»? Чи не тому ми маємо таку високу кредитну та депозитну доларизацію, яка сягає до сорока відсотків, надмірно високі валютні ризики, які штовхнули людей на кредитні та валютні майдани, катастрофічну девальвацію і надвисоку недовіру до банків? Сьогодні вже сама статистика дає переконливу відповідь. Різке зростання частки іноземної валюти в грошовій масі автоматично відгукується наступним знеціненням гривні, а це прямий шлях до чергового зубожіння більшості українців. Це сталося в дев'яносто дев'ятому, восьмому роках, дві тисячі восьмому, дев'ятому, чотирнадцятих, п'ятнадцятих роках. Чи не забагато прикладів для прийняття нарешті правильних рішень в нашій державі? Тепер <clears throat> все більше стає очевидним, що протягом останніх п'ятнадцяти років Національний банк через валютну складову втратив контроль за емісійним механізмом, що в свою чергу ставить під сумнів його спроможність проводити самостійну грошово-кредитну політику та ефективно впливати за допомогою монетарних інструментів на реальний та фінансовий сектор України. Українці такій монетарній політиці дали свою відповідь. Поза межами легальної економіки, банківської системи знаходиться майже десятикратний валютний запас країни, а це більше дев'яноста мільярдів доларів і майже більше трьохсот мільярдів гривень. Ось де головний пласт національної грошової маси для вирішення українських реформ, і владні зусилля повинні бути сконцентровані в трикутнику довіри банк, клієнт, держава, а не лише у траншах та меморандумах ем ве еф. Цей національний пласт і повинен стати основою посткризової розбудови власної української банківської системи, а ключовим головним клієнтом оновленої банківської системи повинен стати малий і середній бізнес. Хіба не переконливим є той аргумент, що за офіційною статистикою Національного банку поза межами банками обертається колосальний розмір е, е, грошової готівки. По діючому курсу це в два рази більше офіційної грошової маси. Тобто теоретично кредитно-фінансового ресурсу в нашій країні є ще на дві банківські системи. Нагадую, на перше п'яте дві тисячі п'ятнадцятого року за статистикою Національного банку грошова маса складає дев'ятсот вісімдесят мільярдів гривень. Якщо до цього ресурсу додати щорічні приховані емісії Національного банку, що спрямовуються в дефіцит бюджету України або дефіцит державних компаній, передусім Нафтогазу України, через запозичення О В Д П, а сьогодні це триста п'ятдесят один мільярд гривень, і більшу їх частку як інструмент монетизації В В П спрямувати в реальний сектор економіки, то ми отримуємо не подвійний, а навіть потрійний економічний ефект для анонсованих державними чиновниками посткризових реформ. При цьому ми одночасно збережемо і валюту Національного банку, ми, ми врятуємо, власне кажучи, країну від дефолт і, власне, всю банківську систему. Неефективною і невдалою лишається не тільки валютна політика, а й, власне, сама грошово-кредитна політика країни.
Основні засади грошово-кредитної політики за Конституцією України затверджує Рада ен бе у, до складу якої входять представники законодавчої і виконавчої влади. В українських реаліях, де панує популізм і непрофесіоналізм, коли декілька років поспіль сама Рада не може зібрати кворум для своєї роботи, як це було в часи шостого скликання Верховної Ради, говорити про правильний вибір цілей грошово-кредитної політики на середньострокову перспективу, очевидно, не доводиться. Саме тому пріоритети монетарної політики на тому чи іншому етапі були непереконливими або навіть шкідливими. Ми й досі не впевнені, що важливіше – стабільність грошової одиниці любою ціною, чи зростання виробництва та зайнятості, стабілізація цін та процентних ставок, чи вирівнювання платіжного балансу, стабілізація валютного курсу, чи, можливо, поєднання декілька монетарних цілей. Очевидним є те, що розробка основних засад грошово-кредитної та валютної політики щодо вибору цілей і не лише стратегічних, на кшталт, що таргетувати валютний курс, грошову масу, інфляцію, а й участь в обговоренні проміжних та поточних цілей Національного банку повинні здійснюватися громадськістю і особливо науковцями та учасниками фінансових ринків. Між іншим, таке конституційне право на участь в управлінні державними справами під час формування та реалізації державної політики в банківському секторі України у нас з вами таки є. І з боку Національного банку цей процес повинен розцінюватись не як втручання в сферу незалежності Національного банку, а як перший крок до відновлення довіри населення до дій Національного банку і банківської системи. А головне, незалежна науково-фінансова думка, враховуючи макроекономічні українські реалії, поєднані з міжнародним досвідом, дасть правильні рекомендації Національному банку. Чи на часі у нас вільне курсоутворення або інфляційне таргетування? Чи виправдано є політика дорогих грошей, облікова ставка, ви знаєте, сьогодні тридцять відсотків, настільки відірване від українських реалій розпочати реформування фінансового сектору України? Можливо, саме науковці, як приклад у Польщі, запропонують необхідність обирати кризові, нестандартні інструменти грошово-кредитного та валютного регулювання. Очевидно, відповіді на ці запитання ми повинні отримати і від нашої сьогодні з вами конференції. Окремої думки потребує тема достатності грошей для посткризового зростання реального сектору економіки. Загально прийнятий показник монетизації економіки, да, відношення грошової маси до В В П, потребує своєї оцінки. Між іншим, ми єдина пострадянська країна, яка ще й досі не досягла рівня В В П тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сьогодні ми маємо лише шістдесят п'ять процентів від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І стільки ж маємо процент монетизації В В П – шістдесят один відсоток. Якщо до цього додати сьогоднішні курси ен бе у на досягнення макроекономічної стабілізації через інфляційне таргетування, в тому числі звуження грошової бази, політику дорогих грошей, то ми можемо отримати своєрідний голодомор обігових коштів у суб'єктів господарювання. І тоді говорити про відродження із пеплу банківської системи чи економічне зростання на цьому етапі, очевидно, не доведеться.
Вкрай потрібною є дискусія навколо обрання шляху до шляху виходу із системної банківської кризи і особливо збереження домінуючої української складової на тлі незрівнянних за масштабами іноземними конкурентами. Для цього не потрібно видумати велосипед, а використати міжнародний досвід втручання держави в банківський сектор. В Аргентині, Чилі, Індонезії та інших країнах держава потратила двадцять відсотків фінансової допомоги від В В П на порятунок своєї банківської системи. Мексика, Іспанія, Португалія – п'ятнадцять відсотків. Корея в дев'яносто сьомому році потратила тридцять два відсотки В В П. Навіть банківська Швейцарія витратила чотири відсотки. Тому, можливо, у нас ще є час на заміну політики очищення банківської системи від українських банків на політику очищення банківських балансів від проблемних активів з можливістю відновлення життєздатності особливо малих та середніх банків, як це зробили країни, про які я щойно говорив. Для обговорення цих та інших проблем, щоб в наступному столітті наших колег-банкірів були більш спокійне банківське життя, очевидно, і покликана сьогоднішня наша конференція. Дякую.
Дякуємо, Станіславу Михайловичу. Шановні колеги, чи будуть запитання до доповідача? Так, будь ласка, доктор економічних наук, професор Барановський Олександр Іванович.
Станіслав Михайлович, скажіть, будь ласка, ви в своїй доповіді зупинялись на функціональному призначенні Національного банку України. Як ви ставитесь до спроб зняти законодавче унормування підтримання стабільності національної грошової одиниці?
Це, звичайно, велике дискусійне питання, тому що у нас в нормі дев'яносто дев'ятій статті записано лише стабільність грошової одиниці. Ми знаємо, що цієї стабільності, власне, у нас ніколи не було. Якщо був слайд, у мене були слайди, показати, у нас е, немає стабільності. Власне кажучи, в такій економіці, в економіці, де іде перехідний етап, чи економіка трансформується, чи повинна бути е, стабільність грошової одиниці. Що таке стабільність грошової одиниці, у нас ніде не, не обговорено. І коли Володимиру Семеновичу, як то ми задали запитання, ви порушили закон, ви втратили стабільність, він каже, які норму закону я порушив? Ніде в законі не написано, що таке стабільність. Це втрата вісім, десять, двадцять, тридцять п'ять відсотків. Тому, очевидно, враховуючи, що двадцять п'ять років ми жили з такою нормою, ми повинні її вже побудовано так, ми повинні її, очевидно, залишити, але поруч з нею повинна йти інша ще функція. Наприклад, в Америці, да, ну, створення робочих місць, це зайнятість населення, які працюють, створюють В В П, і тут є і приріст населення, і тут є вся реальна економіка. Тому, можливо, ми повинні, враховуючи, що йде конституційний процес зміни, тобто ми міняємо Конституцію, оцю норму обговорити, і ми повинні її винести на всенародне так, також обговорення і донести, довести, що наш банк, Нацбанк повинен бути привернутий також до політики реального сектору економіки. Між іншим, в КНЕУ розглядається нова дисципліна, яка називається не монетарна політика, а монетарна економіка. Тобто інструменти Центрального банку повинні бути спрямовані на економіку України, а не лише отак, як у нас зараз
Дякую. І якщо можна, дуже коротке ще запитання. Нацбанк, як відомо, створив спеціальний підрозділ з фінансової стабільності. Як ви бачите роль Національного банку України в забезпеченні фінансової стабільності України?
Ну, потрібно віддати належне, Національному банку створено не тільки такий підрозділ, там декілька новітніх підрозділів створено. Особливо ви знаєте, що зараз Національний банк взяв на себе функцію е, сформувати власне бачення макроекономічних показників країни. І це дуже правильно. Між іншим, в меморандумі Міжнародного валютного фонду записано: давайте е, відкинемо пагубну практику, коли в Кабінеті міністрів малюють основні грошово-кредитні показники, основні е, макроекономічні показники, доводять до Національного банку як свою підлеглу контору, і вони повинні будувати грошово-кредитну політику. Нарешті ми цього хоч позбавимось. Тому в Центральному банку буде своє бачення розвитку подій, і ми повинні, між іншим, бути в цьому теж процесі і допомагати Центральному банку, інакше ви знаєте, які у них протистояння з Кабінетом міністрів. Тому щоквартальне публікування публічне інфляційних звітів, які зараз, ви знаєте, за перший квартал прекрасний подали звіт, хоча, я думаю, політика інфляційного таргетування, яка зараз так пропагується, це окрема тема наших дискусій. Тому Центральний банк якби оновлюється, але до створення незалежності Центрального банку правдивої ще дуже далеко.
Дякуємо. Є ще запитання? Будь ласка.
Станіслав Михайлович, а от якщо нема стабільності грошової одиниці, як забезпечити перше пункт Кодексу честі банкіра, захист інтересів клієнту? Якщо клієнт приносить гроші, а ми йому кажемо, так, слухай, ніхто не буде відповідати за твої гроші, за стабільність твоїх грошей. Ти можеш втратити все, не виносячи гроші з банку. Втратити через курсову. Тому, як на мене, апріорі це стабільність національної валюти. Вона повинна бути апріорі. Якщо ми знайдемо хоч якусь лазейку, хоч якийсь благий намір, а ви знаєте, чим устелена дорога до пекла, то ми завжди знайдемо за рахунок кого? Ну, сьогодні за рахунок пенсіонерів. Я якраз відношусь зараз до цієї категорії. Я бачу, що ну давайте вріжемо по всім, їм всім недовго ще жити, так що невелика втрата для держави. Давайте для, за рахунок вкладників і пенсіонерів це зорганізуємося.
Замість того, щоб перекласти частину ноші на олігархів.
Ви більше відповіли на своє запитання, в мене одна тільки відповідь. Нікому не потрібна умовна стабільність грошової одиниці. Якщо ми не побудуємо стабільну економічну основу в країні, то ми ніколи не будемо мати стабільну е, е, грошову одиницю. Це є очевидним. Ось там потрібно шукати проблему. А то, що Національний банк робить, підлаштовується під деякі речі, ну я не думаю, що це є глобальний вихід. І українцям все рівно, як би ми її називали, чи то було один і вісім, потім п'ять нуль, вісім нуль, тепер тридцять, вони е, стають біднішими. І тому їм все рівно, хто цю стабільність забезпечить. Але ми з вами розуміємо, стабільної банківської системи без стабільної економіки не може бути апріорі.